Hello everyone! Я Катерина Силиченко, доктор філософії, вчителька вищої категорії, викладачка англійської мови, класний керівник найкращого класу шостого А, дружина та мама двох донечок, які успішно навчаються та займаються танцями в колективі Candy Mint.
Маючи досвід стажування у Швейцарії, Чехії, проходження курсів від British Council та кваліфікацію міжнародний вчитель, на уроках я використовую сучасні інтерактивні методи навчання та створюю умови, де учні занурюються в культуру і традиції англомовних країн. Відтворюючи Хеллоуін, День Святого Патріка і День подяки та інші свята, діти ефективно опановують reading and use of English, writing, listening and speaking. А знайомство зі штучним інтелектом, чатом G P T з дотриманням академічної доброчесності дає можливість закріплення комунікативних навичок. Я нагороджена золотою грамотою на порталі «Всеосвіта». Від портала «На урок» маю подяки та свідоцтво про підготовку переможців та проведення онлайн-олімпіад з англійської мови, іменну подяку за підготовку переможця у всеукраїнському конкурсі «Життя домашніх тварин», брала участь у проведенні третього міжнародного уроку доброти.
Я впевнена, що майбутнє кожної країни – це діти. І вірю, як казав Тарас Шевченко, що скоро на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.